Сьогодні поговоримо про функції в мові програмування. По суті, функція – це блок команд, який має назву і може використовуватись кілька разів під час роботи програми. Наприклад, функція – це певні команди, котрі мають назву f і приймають певні вхідні значення, видають певний результат. Це такі, така собі програма всередині програми. Функцію можна назвати такою собі цеглинкою. Їх можна комбінувати як будівельні блоки. Але при цьому ці цеглинки не обов'язково мають бути однаковими. Вони можуть трохи відрізнятися своїми параметрами, залежно від того, які вхідні дані ми подаємо для цієї функції. Що саме можна буде змінювати, визначає автор програми. Насправді, стандартні команди мови програмування, якими ми користуємося, це функції, визначені творцями цієї мови. Ми їх просто використовуємо для своїх власних програм. Але кожен може створити і свої команди також. Наприклад, я хочу використати команду малювання будиночка house в координатах сто, сто розміром сто. Запускаючи цю програму, я одержу помилку, тому що house is not defined. Проблема в тому, що що я маю на увазі під словом house, наразі знаю лише я, а не середовище програмування. Спробуємо це виправити. Якщо погуглити слово будинок, то знайдемо приблизно ось такі результати. Це різні будиночки, але у них всіх є дещо спільне. Можна сказати, що універсально будинок – це квадрат, вгорі на ньому є трикутничок, всередині цього квадрата є два вікна та двері. Це такий собі шаблон, трафарет, за яким можна малювати різні будинки. Його необхідно буде описати, використовуючи універсальні координати x, y і розмір А. Потрібно спробувати виразити координати та розміри елементів будиночка як співвідношення між x, y та A. Наприклад, ось так. Розпочнемо побудову з координат x, y. Квадрат будиночка має розмір А. Трикутник даху має такі координати x, y перша точка, x додати А ділене на два, y відняти А ділене на два друга точка, x додати А, y третя точка. Далі два віконечка.
Віконечка починаються в координатах х плюс а на п'ять, а також х плюс три а на п'ять. Це означає, що всю довжину а ділимо на п'ять частин і, відповідно, додаємо одну або три з цих частинок. По y беремо координати y плюс а ділене на чотири. Тобто всю висоту нашого будинка ділимо на чотири. Розмір кожного із цих вікон – це квадрати довжиною і шириною а на чотири. І двері будиночка. По х беремо а ділене на два, тобто двері починаються посередині ширини будинка. І по y беремо y плюс два а ділених на три. Розмір дверей а на чотири на а на три. Спробуємо перенести все це в код середовища програмування. Для цього я створюю функцію house, яка буде використовувати такі параметри, як x, y, a. Всередині цієї функції будемо малювати будинок. Почнемо із x, y, a на a. Це основна частина нашого будиночка. Далі намалюємо трикутник даху. Перша точка x, y, друга точка x плюс a, y, третя точка x плюс a ділене на два, y мінус a ділене на два. Далі малюємо вікна. Це будуть прямокутнички x плюс а на п'ять, y плюс а на чотири розміром а на чотири. І аналогічний прямокутничок для другого віконечка на дальшій відстані. І останній прямокутник малює двері. Х плюс а на два, y плюс два а на три, розміром а на чотири, а на три. Пробуємо подивитись на результат виконання цієї програми. Ми одержали будиночок. По-перше, прибираємо зайву побудову за вказівником миші, вона нам зараз не потрібна. І бачимо, що ми спочатку визначили команду house, а далі можемо її використовувати. Більш того, ми можемо її використовувати в інших координатах і будувати будинок іншого розміру.
Ми можемо вказувати також різні кольори для цих будинків. Наприклад, ми можемо додати ще один параметр, котрий буде відповідати за колір, і таким чином визначати колір цього будиночка. Нехай цей параметр буде називатись C, і він буде визначати колір заливки. Цей колір заливки буде стосуватися лише того прямокутника, котрий малює сам будинок. Решта побудов нехай будуть, наприклад, білого кольору. У самій програмі, у тих командах, котрі викликають функцію house, необхідно додати четвертий параметр, котрий буде вказувати колір, який необхідно використати. Наприклад, ось так. І третій будиночок нехай буде ось такого кольору. Отримали результат. Можемо додати ще один параметр. Число один чи нуль буде визначати, включене світло в будинку чи виключене. Отже, додаємо ще одну змінну, нехай, наприклад, D, і вона буде визначати колір заливки прямокутничків, котрі відповідають за вікна. Якщо D дорівнює одиниці, колір заливки буде жовтий. Інакше колір заливки буде білий. І в будь-якому разі двері у нас будуть білого кольору. У двох будиночках цей параметр був одиницею, тому світло включене. В одному будиночку цей параметр був нулем, світло виключене. Таким чином, за допомогою функції ми описуємо загальний шаблон нашого будинку, а далі викликаємо команду побудови цього будиночка у певних координатах певного кольору, включене чи виключене світло, тобто з певними конкретними параметрами цього об'єкта.